Накипіло ввечері.
А зараз ми поговоримо про трішечки інше, але пов'язане і із книжками, власне, скоріше, з зберіганням книжок також, і, власне, бібліотеки, Харківської бібліотеки Короленка, однією з наймасштабніших, найпотужніших, найбільших і найстаріших в Україні. Отак я відразу стільки компліментів, можна сказати, відпустив, хоча це факт. Справа в тому, що бібліотека постраждала, чуттєво постраждала ще у 22-му році, і потрібні гроші на ремонт. І от, ну, звісно, що гроші в наш час, і не тільки, власне, в наш час, але зараз, може, особливо, дістаються за допомогою грантів усіляких, підтримки і так далі, але ще і цікавих дуже акцій. От минулого тижня, наприкінці минулого тижня в бібліотеки відбувся такий захід, який, як правило, зовсім не бібліотечний, відбувається в інших місцях. Власне, провели показ моди в бібліотеці. Благодійний, звісно, показ моди, гроші з якого підуть на підтримання, на ремонт бібліотеки. І от, власне, про це ми і поговоримо з моїми гостями. Це Катерина Фролович, кураторка цього такого модно-бібліотечного заходу, я б сказав би, модного показу, викладачка Харківської державної академії дизайну та мистецтва, власниця модельної агенції Kate F. Models і сама модель Катерина Фролович. Пані Катерино, радий вас вітати в студії Радіо Накипіло.
Доброго вечора.
Добрий вечір. І директорка Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка Наталія Петренко. Пані Наталія, також радий вас вітати у нас.
Вітаємо.
Ну що ж, розкажіть, будь ласка, кому ця ідея прийшла і чому ви, власне, вирішили, що вона спрацює, я б так сказав?
Ну, тоді можу трошки я почати.
Давайте, будь ласка.
Власне, я проводжу вже не перший благодійний показ. А це вже така невеличка традиція. Це третій показ на підтримку історичних локацій нашого міста.
Угу. А які були до того ще дві?
Перший показ був в Єрмілов-центрі на підтримку університету Каразіна, другий у будинку архітектора і ось третій у бібліотеці.
Угу. От ви сказали, я згадав, так буває, знаєте, <laughs> коли нагадаєш.
Да, ви у нас були навіть.
Серйозно?
Да.
В Єрмілов-центрі, мабуть.
Можливо, так. Пам'ятаю, що були фоточки, Накипіло.
Ну взагалі Накипіло. Я персонально не доходив, на жаль, бо якось потім дізнавався вже, знаєте, а чудово було б.
Так. Так.
Поговоримо про те, хто, власне, брав участь. Я знаю, що представляли бренди українських дизайнерів. Це дійсно дуже цікаво. Хочу, пані Наталія, до вас з питанням звернутися. Наскільки бібліотека пошкоджена і чи багато грошей потрібно на ремонт?
Так, ми вже не перший раз цю тему піднімаємо з вами, і ми говорили і на попередньому нашій зустрічі про те, як постраждала бібліотека від надпотужних обстрілів середмістя Харкова, внаслідок яких бібліотека залишилась майже без вікон, пробита покрівлю даху.
Угу. Фоє центральне, наскільки пам'ятаю, постраждало, але його таки вже...
Так, там світловий ліхтар був, ну, пошкоджений, і у нас вже проведено протиаварійні роботи, накрито протиаварійним захистом і частину даху, і світловий ліхтар.
Так. Угу.
Але все рівно найпотужною проблемою залишається те, що в бібліотеці відсутнє вже третій рік опалення, і так страждають бібліотечні фонди.
Ух.
Тому, ну, казати про пошкодження можна довго, але навіть не про гроші, а про саму ідею, ідея проведення саме таких благодійних акцій і з приводу фешн-показу, це ідея для нас, як то лягла на серце, як то кажуть, так, тому що сама наша книгозбірня, вона була заснована громадою Харкова і працювала весь свій час, а це вже майже 195 років.
Угу. Більше... Так, божечки, слухайте, майже 2 століття.
Так. Наступному році будемо святкувати 195-річчя.
Так.
І вона працювала задля громади Харкова.
Угу.
І ви знаєте, що у 1886 році, коли вона була відновлена як Харківська громадська бібліотека, там проходили вже подібні заходи, тому ми так це сприйняли суттєво і для себе вирішили, що так, є, це дуже потрібно.
Ну, от я сказав, до речі, що показ моди – це не типова така штука, не типовий захід для бібліотеки. Ну, не знаю, мабуть, я правий, але все ж таки дійсно от хотів і цю тему зачепити, трішечки згадати принаймні, що саме в цьому залі, в актовому великому залі на другому поверсі відбувалося свого часу. Ще з глибоко, як то кажуть, дореволюційних часів, і концерти різні, якісь представлення, читання, само собою, так, і в радянські часи, і так далі. От майже що показів моди, скоріш за все, не було.
Так, на початку ХХ століття, і це велика читальна зала, яка збирала не тільки читачів, а в вечірній час працювала задля публіки, і там проходили і танцювальні вечори, і музичні вечори.
Угу. Навіть так.
Так, проходили різноманітні заходи, і вони проходили на користь бібліотеки, тому що бібліотека не фінансувалася з міської думи, а саме існувала завдяки громаді Харкова.
Угу.
Тому ми тут побачили саме такий певний історизм процесу, <laughs> тому, незважаючи на те, що це небезпечно, ми всі розуміємо, як це для Харкова чуттєво працювати і взагалі проводити будь-які заходи, це, ну, небезпечно, але ми пішли на зустріч, і ще це було напередодні Всеукраїнського дня бібліотек.
Угу.
І це теж якісь такі моменти для нас, ну, водночас і святкові, тому що під час війни у нас, на жаль, немає свят, а хотілося би якось відзначити наше професійне свято. Тому от, ми дуже завдячуємо пані Катерині за таку ідею закритого благодійного показу на користь нашої бібліотеки.
А це ви, пані Катерино, звернулися до пані Наталії, так?
Так, це була моя ідея.
Ну, здорово. А що значить закритий? Знало обмежене коло людей про це, так? Я правильно розумію?
Ну, ми запрошували тих, хто звертався до нас за попередньою реєстрацією, висилали запрошення.
Угу.
І, власне, були запрошені майже всі знайомі люди, хто обертається в цих творчих модних колах.
Угу.
Тобто був у нас досвід, ну, у мене проведення відкритих показів, коли може прийти будь-хто і за вільний донат, але ми зрозуміли, що таким чином дуже важко зібрати якусь вагому суму для локації, і все ж таки, коли збираються не зовсім зрозумілі люди, так, це теж свої моменти є.
Угу. Так, саме так. Щоб в тому числі закрити, я так розумію, щоб не було зайвих людей, які просто подивляться, ну і підуть собі далі. Хотілося б якогось внеску відповідного, фідбек, можна сказати, да.
Фідбеку. Так.
А я от бачив світлини, і у мене враження таке склалося, що це, власне, такий показ дитячої моди був, або для моделей дівчаток, ні?
Ні, то, певно, якось так першими пішли в пост.
Підбір якийсь такий, да, був?
Першими пішли в пости саме дитячі виступи, але їх було всього двоє.
Ага, ось воно що.
У нас брало участь дві дитячих модельних школи, але все ж більшість показів, а їх 8 – це дорослі покази.
Ох, 8, нічого собі, слухайте, да, серйозно.
Так.
8 виходів, да, виходить?
Так.
Виходів виходить. А скажіть, будь ласка, одяг, чий одяг, яких українських брендів, дизайнерів там був?
Так, головне всіх перерахувати, <laughs> нікого не забути.
Ну, може, якщо, да, давайте відразу вибачимося, якщо когось забудете.
Так, вибачте. Соня Скандаль, бренд Alla Bites, дизайнерка Вікторія Єсь. Так, хто у нас там ще був?
Ну, багато кого, я так розумію.
Багато, так, краще за списком.
Да? І це я навіть зараз...
Інна Шабаліна.
А, от, слухайте, у мене навіть є список. Да. Соня Скандаль Сказали, Стефа Кіц, Модіва, Аліна Бабенко, Інна Шабаліна, Міс Петі Аліни Згурської, Буен Бон, Салон Ательє Вікторія Єсіпова і були ще харківські бренди.
Так, якщо.
Ну, власне, ваш, я так розумію, да?
А моя модельна школа.
Ваша школа, так.
Так.
Ну, от це
Це я першими згадала тих, з ким вже співпрацювала, а ось інші, кого ви перерахували, це перша співпраця з цими брендами та дизайнерами.
всі ті, хто... Угу.
Ось вони звернулися, що хочуть брати участь, тому, певно, так і не запам'яталися поки назви.
А ви дали заклики, хтось відповів, да, хтось ні.
Так. Модельна агенція KTF Models оголошувала, що запрошуємо до участі, долучитися до такої благодійної акції.
Угу.
Власне, ось звернулися навіть ті, кого ми ще не знали, як бренди, як дизайнери.
Скільки дівчаток вийшло на дефіле?
А загалом було 20 моделей у нас.
Солідно, мені здається.
Дякуємо.
Угу.
<laughs> Так.
А яку суму вдалося зібрати?
Наталю.
На сума понад 20 тисяч гривень зібрано.
Угу.
Але, як я вже сказала, що бібліотека потребує значнішої суми, але це дуже круто, що вдалося зібрати саме цю суму і ці гроші саме від такої акції. Через те, що ми для себе вже визначили, що нам одразу зібрати ту суму, яка потрібна бібліотеці на відновлення, на відбудову, це дуже велика потужна сума. І от такі невеличкі донати, як то в порівнянні з мільйонами гривень, які потрібні на відбудову, це будуть такі локальні ремонтні роботи проведені саме завдяки громаді Харкова. І ми вже навіть вирішили, що зробимо. У нас є певний досвід. Наші фахівці, служби, які є в бібліотеці з експлуатації та ремонту будівель, вони таку пропозицію висловили самотужки заскліти трохи вікон у старому книгосховищі. Ви знаєте, що головний корпус бібліотеки, до якого примикає восьмиповерхове книгосховище, це пам'ятка містобудування та архітектури, і змінювати автентичність конструкції ми не можемо.
Угу. Угу.
Тому ми тільки зробимо такий дрібний ремонт, але в цих вікнах саме головне з'являться скло.
що буде сприяти забезпеченню саме тих,
Умов.
оптимальних умов. Ну, ми не можемо зараз під час війни говорити про всі нормальні умови. Ну, задовільні, так скажемо.
Наскільки це можливо?
А наскільки це можливо в цих умовах, в яких ми зараз працюємо і взагалі зберігаємо бібліотечні колекції, а світло це в тому числі потрібно. І ми приберемо щити захисні, які зараз там влаштовані, і будемо потрошки скліти. І це буде такий як приклад, розумієте, що, можливо, хтось ще відгукнеться, і ми трохи потроху відновимо бібліотеку, відбудуємо.
Ну, в цьому взагалі немає сумнівів. А, до речі, є підтримка від якихось меценатів, спонсорів? Я розумію, що я не про гранти, а, власне, от про конкретних якихось людей. Може, хтось там перерахував 100 гривень, я не знаю, може, хтось 100 тисяч. Я розумію, що, як правило, люди, у яких є хоч якісь можливості, направляють гроші на підтримку насамперед Збройних сил України, забезпечують якісь медичні потреби, але...
Ну, ми так сильно не афішували свою потребу, тому що ми розуміємо, що гроші зараз потрібні на ЗСУ.
Угу.
І взагалі ви правильно кажете, що в першу чергу це медичні заклади, а ми трохи потроху більше про гранти, про грантрайтинг, про всі-всі ці моменти.
Угу.
Тому грантова діяльність у нас надпотужна. Ви знаєте, що нам вдалося вже реалізувати певну кількість грантів. Ми казали з вами, що попередній зустрічі, що ми завдяки ВМФ СР закрили трохи даху, світловий ліхтар.
Угу.
Тепер у нас вже є потужна підтримка GEM, це Global Empowerment Mission, яка реалізується спільно з благодійним фондом Howard G. Buffett. І вони нам змінили вікон у будівлях, які не є пам'ятками архітектури, понад 370 штук.
Угу.
Тому у нас вже так більш-менш саме з тими будівлями, які не є пам'ятками, питань нема, тому меценати, благодійні фонди, вони тут допомагають.
Серйозно.
Завдяки благодійному фонду Дениса Парамонова ми у лютому цього місяця зробили протиаварійні невідкладні роботи в одному з залів бібліотеки. Теж завдяки такої підтримки громади Харкова, так, ми ж можемо про це казати, і облаштували там міський абонемент, який саме і працює на потребу наших мешканців, і кожен мешканець міста може прийти і взяти додому сучасну українську книжку.
Угу. Тобто бібліотека не закрита, вона працює. Ось що також важливо вкрай.
Так, а ми працюємо, незважаючи на війну, і ми не зупинялись, і навіть в зимові місяці один день на тиждень все рівно наші фахівчині приходили до книгозбірні для того, щоб наші користувачі змогли обміняти книжки, взяти нові книжки або просто прийти поспілкуватись, тому що бібліотека залишається місцем спілкування громади, залишається потужним соціокультурним центром для громади Харкова.
Угу.
І всі-всі послуги бібліотечні, які можна, ми надаємо, звичайно, в дистанційному форматі. Но ми ж з вами розуміємо, що не всі можна дати послуги онлайн.
Саме так, звісно.
Так і є. Тому ми намагаємось саме працювати і підтримувати і ментальне здоров'я, і проводити от такі потужні заходи, про які ми сьогодні з вами дуже плідно поспілкувались.
Ну і, між іншим, завершився показ також чудово. У вас в залі є рояль стоїть, да? І він не просто так, не просто експонат, так би мовити.
Так. О, це взагалі дуже чудова річ, про яку ви згадали. Саме завдяки, знову ж таки, нашим читачам нам вдалося його здійснити настройку цього інструменту. Тому саме на показі можна було почути, як треба, так.
І він звучав як треба. А він же старовинний, наскільки я пам'ятаю, цей рояль, так?
Так, фірми Шрьодер, ми проводили певну дослідницьку роботу. Він орієнтовно кінця 19 століття.
Ух. Який солідний експонат, слухайте. Який поважний експонат, я б сказав навіть. Здорово. Пані Катерино, ну і останнє питання до вас. Чи плануєте ви найближчим часом ще проводити от такі акції, такі покази модні на підтримку чогось, когось?
Дуже хочеться цю традицію продовжувати і так, звісно, планую, коли з'явиться локація, з'явиться конкретна ідея, буду повідомляти.
А, поки що не знаєте, да? Ви готові, але в стані, що називається, готовності, так?
Так, продовжувати готова, але ще шукаю конкретно.
Зрозумів. Пані Катерино, пані Наталія, щиро вам дякую за участь в програмі. Нагадаю, що говорили ми сьогодні про таку от незвичну акцію, показ моди українських дизайнерів, який відбувся в центральному залі Харківської бібліотеки, Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленко, саме в підтримку цієї бібліотеки, яка постраждала, на жаль, від російських обстрілів ще у 2022 році, доволі серйозно постраждала. Ця акція надала 20 тисяч гривень. З одного боку, це, ну, І невелика начебто сума, хоча все одно, а тут будь-яка гривня має значення. Ну і ці гроші підуть на конкретну роботу, як сказала пані Наталя Петренко, директорка Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленко. І ще одна гостя сьогоднішня – це Катерина Фролович, кураторка цього заходу і модного показу, викладачка Харківської державної академії дизайну та мистецтва, власниця модельної агенції Kate F. Models. Щиро дякую вам, щиро дякую всім, хто нас слухав, хто нас дивився. Не забувайте ставити вподобайки, якщо ви нас дивитесь на YouTube-каналі Радіо Накипіло. І дивіться, будь ласка, підписуйтесь. Я з вами прощаюся, почуємося і слава Україні!